Обласні посадовці відзначили радійників і телевізійників. 16 листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Так повелося з 1994 року, згідно з указом президента. Та насправді історія цього дня значно довша. 16 листопада далекого 1924 року в ефір вийшла перша в Україні радіопрограма. Сталося це у Харкові. Відтоді фахівці цієї сфери відзначають своє професійне свято саме цього дня. Не так давно до них долучилися представники інтернет-ЗМІ. Добру традицію підтримує Івано-Франківськ. Тут щороку відзначають кращих працівників, що причетні до створення радіо та телебачення. Нині вони приймали вітання. Їм вручали грамоти, відзнаки та винагороди. Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук побажав медійникам міцного здоров'я і подальших успіхів.
Результат вашої роботи я бачу в настрої людей. Наскільки зараз важко в державі, настільки, знаєте, тепле слово не раз зігріває людей. А друге, не раз правдиве слово допомагає людям вірити і сподіватися. Ви є представники Майдану в інформаційному просторі.